Адреналін, коли страх, коли по тобі стріляють. Вес. Адреналін — це в нашій голові. В нас, у, у кожної людини, в жит- в- у нас не вся одинакова кров. У вас є яка група крові? Є перша, є друга, є позитивна, є негативна. Є різні види крові в людини. І кожна людина, кожна людина в цьому житті, кожна людина в цьому житті має кров, бо людина без крові не живе. У вас є вена, у вас є в- вени, у вас є а, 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 артерія, артерія, у вас є шия, у вас є серце. Людина, у людини, в людини є кишечник, в людини є серце, в людини є в організмі багато о- органів. Є деякі органи, без якого органа людина не може жити. Людина не може жити без серця. Людина не може жити без печінки. Коли в людини немає мозку, людина не буде жити без мозку. Ви знаєте, багато дослідників в цьому світі е, роблять дослідження над людьми. Експерименти різні, ви знаєте це все. Про це просто ніхто нічого не знає. Я дуже багато всього, я дуже багато читаю. Роблю досліди над своїм мозком. Я от думаю, що мій мозок може? Але я знаю, що мій мозок може ще багато всього. Я от так дивлюся на, на цю природу українську, дивлюся на ці ліса, дивлюся, що би то ще таке нове придумати. Що би то таке нове придумати, щоб то було цікаво мені в моєму житті. Чому я маю комусь щось доказувати? Навіщо комусь щось доказувати? Просто роби і роби і роби. Зробити вихід на дві, да? Я роблю вихід на дві. Вихід на дві, да? Я тепер ефір знімаю. Добрий день. Ви ж не заважайте мені, я ефір тепер знімаю.
Добре.